Доброго дня! Студенти на курсі попросили мене записати їм додаткове відео з поясненням вимови. Я хочу вам і його також показати. Але вас я попрошу підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар і допомогти мені досягти своєї мети, мільйон підписників. Та й взагалі, якщо вам подобається цей контент, те, що я знімаю, будь ласка, показуйте це як можете, лайки, коментарі. Це мене дуже сильно надихає рухатись вперед, знімати щось. Я бачу, що це корисно, я бачу, що люди пишуть там вдячності різні, і прям серце радується, чесно. Для вас також в мене є абсолютно безкоштовний онлайн-урок, на який ви можете записатись за посиланням в описі під цим відео. Лайфхаки по вивченню англійської, поради, як почати і не кинути навчання. Ось така крута програма. Приходьте, це безкоштовно, пару годин вашого часу всього лише займе. Поїхали! Різниця між can та can't. В чому? В британській ви її чуєте. Я кажу can або can't. Can, can't, can, can't. Це британська вимова. І тут в реченнях це буде теж зрозуміло. Я скажу I can do it, I can't do it. І так зрозуміло. А ось в американській є нюанси. В американській англійській це вони вимовляють як can, а ось це вони вимовляють як can't. І дуже часто вони не вимовляють T. Тож фактично і це, і це звучить майже однаково в реченнях. I can, I can, I can. Що я зараз сказав? Не знаєте. А як зрозуміти тоді, що вони сказали, якщо є якесь речення? I can do it, I can do it. Та, звучить однаково. Але ось вам лайфхак. Що вони роблять? Якщо вони затверджують щось, та, тобто вони стверджують і кажуть «я можу», я можу, вони зроблять акцент на наступне дієслово після can. Вони скажуть I can do it. I can do it. Вони наче проскокують цей can і роблять акцент тут. Ось тут і кажуть I can do it. I can do it. I can do it. Чуєте? А якщо вони щось заперечують, да, ось так, заперечення йде, вони зроблять акцент на ось цей can і скажуть I can do it. I can do it. I can do it. Ось послухайте. I can do it. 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 Це стосується Can. Це стосується американської англійської, в британській і так зрозуміло. I can do it, I can do it, I can't do it. Британці також ставлять наголос, як я зараз пояснив, тільки в них і так вимова цих двох слів зрозуміла. Can, can't. Can, can't. А у американців ні. Тому зрозуміли, да? I can do it, I can do it. I can do it, I can do it. Сподіваюсь, вам буде корисне це відео. Дякую, що подивилися його. Приходьте на безкоштовний урок, підписуйтесь, ставте лайк. Приходьте на навчання, якщо хочете. Я для студентів дуже часто знімаю такі додаткові уроки, якщо вони просять. І побачимось з вами на інших заняттях. Обіймаю!